Ну, а сьогодні хочу розповісти про своїх друзів менших. Найда в нас вже старенька, їй вже років 14-15. Прибилась колись у нас в місті до хати, і було все загорожено, все, але куди вона пролізла, не знаю. У нас був теж такий собачка чорненький, і вона до нього прийшла, <clears throat> вибачаюсь, і почали гуляти у мене на квітнику. Один раз вигнали, позакривали, наче ніде нічого немає. Вранці приходимо, знову та сама картина. І так дня три. Потім ми зрозуміли, що ми вже від неї не відчепимося, прив'язали, і так вона в нас залишилася. Зараз вона вже старенька, була прив'язана, але вже влітку вона більше вже ближче до осені, прямо вже ноги за собою тягала. І якось вона сама якось зняла нашильник. І ми вирішили її, ну, щоб вона побігала. Їй сподобалось, на другий день знову так само зробила, зняла нашильник. І ми вирішили, старенька вже, хай ходить. То вона так вже виходилася і бігає вже за мною тільки так, да, Найда? Так що така безобідна, але ну, хто в двір іде, то, звичайно, гавкає і не пускає. Нюша в нас молодша набагато, вона вже тут у нас появилася. Ми поїхали до знайомих в гості, і в них цуценята. Запропонували, я не хотіла, в мене колись в місті була маленька собачка, постійно все затоптано, все затрамбовано в квітниках, тому не хотіла. Але потім приїхали додому, щось подумала, подумала і позвонила, кажу, ми заберемо. І так у нас появилася Нюша. Манюнька така була хороша, да? Вона і зараз хороша, да, Нюша? Собака-улибака. І так вона у нас живе. Два рази приводила цуценят, то один раз ми пороздавали, а другий раз щось в неї не то було, то народила неживих. Зараз стараємось давати таблетки, щоб не гуляла. <clears throat> Найда теж була в місті, привела раз, взагалі ми не очікували, бо була прив'язана. О, але один раз вона відривалася, один раз собачка відірвався. І встигли зробити своє діло. Теж були гарнюні тільки цуцики, то один раз в неї тільки були цуценята. Ми їх дуже любимо, вони в нас самі кращі. Нюша завжди зі мною, да, Нюша? Молодець. Ось так. Ну і от, друзі, наслідки їхнього вільного життя. Затрамбували все мені тут, просто жах. Не знаю, щось буду навесні думати. Там примули вилазили, вони вже їх затрамбували, вже не знаю, що з них буде. Навіть не навесні, якось буде якийсь день вибрати, то треба все-таки щось придумати, щоб загородити хоч цей участок. Тому що ну, я не хочу квітник загорожувати, хочу, щоб було відкрито, а тут треба щось зробити, щоб вони. Ну, не факт, що вони з цієї сторони будуть бігати, але може вже менше.
А це наш Мурчик. Багатостраждальний, залишився один. Хто за нами слідкує, хто бачив, то був у нас ще Тішка. Ну, те, що попадало останнім часом мені в відео, але таки він пропав і залишився один Мурчик. Теж постраждав на початку війни, десь попав під машину. І якщо хто слідкує, то бачить, він, ну, на одну ножку задню не стає. Тоді, коли мені його, ну, сказали, де він і що, я його знайшла, то, ну, це просто жах був. Але виходився, дивіться, слава Богу, як кажуть, в міру впітаний, почуває себе добре, так що з ним все добре. Зараз дуже багато чую інформації про рижих котів. Знаєте, ніколи не любила рижих котів. Не знаю чому, ну от не любила я рижих котів. А потім чогось мені захотілося рижого кота. І ви знаєте, як ото кажуть, ну, чого забажав, бійтеся своїх бажань. І до нас прибилось риже котеня. Але ще тоді були і цей Мурчик, і той другий кіт був. І, коротше, я не пам'ятаю, чи ще хтось був. А, Тішка ж аж був. І вони його почали бити і просто, ну, забили його. Тому зараз от рижого котика хотіла б. Ну, а так, поки що в нас Мурчик.